Так, всім привіт! З вами Mr Game. Ви вже, в принципі, знаєте, хто з вами. Вже дуже давно. Сьогодні ми їдемо на магнітну рибалочку. Сьогодні от такий от інтересний деньок. Я сьогодні на велику. Да, ви ще мене, в принципі, їздою на велику не бачили, але зараз ми підемо рибалити магнітом. Зараз шукаємо тут от містечко. Сьогодні буде в нас три місця, щоб було от просто по ідеалу. Так, а ви поки що, ну, поставте лайки, підпишіться, ну, коротше, понятне діло, то, що я вас завжди прошу, а ви зробіть це зараз. Так, все, я вже бачу, де мені пристати. Чи ні? Ні. Давайте ще чуть-чуть далі. Ага, вот там от ідеальне місце, щоб порибалити. Так, ми смілі проїжджаємо по газоні. Так, все, тут паркуємо. Так, ну що, пробуємо запускати магніта. Він у мене тут. Так, спочатку чекнемо оборудование, що в мене тут. Щас.
Іди сюди.
Так, все, спускаємося з магнітом. Ну, тут. Ну, я думаю, треба буде. Ні, давайте зробимо там десь бросок, щоб подивитись, чи взагалі тут є кльов, чи зразу не треба на другу точку їхати. Скажіть, що на мене всі, бля, дивляться? Розмотуємо вірьовку. Я думаю, ну не прям багато треба розмотувати. Ну, пару метрів треба намотати. Можна пробувати робити бросок. Так, вроді не відв'яжеться. Ладно, пробуємо перший бросок. Так. Все, втопився вроді. Давайте доставати. Так. Ніфіга кльова нема у нас на цій точці. Давайте підемо на лестницю. Так, жалко, звісно, там кльова не було, але тут має бути. Так, закину. Зараз чуть-чуть ще розмотаю, раз ми вже туди на дно будемо кидати. 2 метри хватить. Давайте пробуємо вот туди. Опа. Можна пробувати.
Щось дістав?
Ні, поки що пусто. І бросок надо. Вони ніби ніколи не бачили, щоб люди ловили цей рибалку на камеру. Пробуємо далі. Опа. Ну там то має бути. Так, втопився. Ні, ще поки що йде. Все, можна доставати. Чую щось. Ого-го! Наші мені водорослі ваші. Так, пробуємо ще раз дальший закид. Опа, ну це вже взагалі далеко.
Так. Все, занурився вроді. Пробуємо. Що, опять водорослі зловив? Конечно. Ну як без них, ё-моё. Ё-моё. Короче, пацани, я так понимаю, тут кльова нема. Давайте поїдемо на якусь другу точку. Так, пацани, короче, придумав. Можна ще скатати туди на мост. Там теж може щось получитись. Ну, я, звісно, не обіцяю, що щось там буде. Но за цей день ми маємо виловити хоча б якийсь там ключик від замка. Або хоча б, ну, гаєчку, чесно. Бо я вже, ну, чесно не представляю, що тут може такого бути. Максимум крючок рибака. От мені зараз інтересно, піти зробити кидок з моста, чи краще поїхати десь туди далі. Ладно, попробую на мості. Так. Тут щось точно може бути. Так. Так, і погнали. Так, що там? Тут нічого не зловив, можна попробувати на другій стороні. Мені кажеться, що до мене вже тут все виловили. Так, ще розмотуємо леску.
Так, я підходжу, я теж йду біля сонечка вже.
Так, ой, надо канат держати. То щас магніт мій піде в кругосвітне путешествие. Опа. Ай, за ворота вчепився. Нема улова, або я просто не вмію ловити. Можете мені написати.
Що таке, магніт?
Ні, нічого нема.
Нема?
Ні.
О, пробували? Там.
Угу.
Так.
Добре, попробую.
Ніт кидаєш?
Да.
Да? І що там?
Та йо.
Ти магнітом?
Да.
Що, щось є?
Ні, нема. Коротше, за 20 хвилин виняв я той. Коротше, за всіми потрохами. Вицевкав весь той. Коротше. Пробуємо ще раз закидувати. Так, робимо нормальний закид. Тільки. Так, полетів.
Так, пробуємо. Ні, тяжкий, тяжкий. Чуть-чуть. Туда, туда, не. Давай, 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 давай. Чик. Чик. Есть. Що там? Блін. Надурили. Ладно, пробуємо. Ще один закид. Ой. Чуть-чуть мотузок запутався, но нічого. Метал. Понімаю, що походу сьогодні в парку я нічого не виловлю. І це фігньою займаюсь, тільки ваш час трачу. Ну, якщо ми сьогодні виловимо хоч один болтик, я буду дуже радий і буду продовжувати цю рубрику. Якщо ні, <laughs> то викидую магніт. Доганяємо поїзд. Я би тут дроп зробив, звісно. Ладно, треба було раніше набирати. Ось є. Припаркуємося тут. Тут можна. Блін, це якийсь капець. Якщо і тут нічого не буде, то все, я реально викидаю магніт і нафіг закінчую рубрику. Ну, якщо ви зберете 5 лайків, будемо продовжувати. Навіть якщо ми сьогодні нічого не знайдемо. Так, ну можна, в принципі, тут. Фу. Не треба було тут ловити. Фу. Ех. І пусто ще й. Ну, давайте десь далі закинемо. Коротше, сорі, що запись не знялась, но тут ніфіга нема. Так що їдемо на другу точку, тільки спочатку куплю води. Так, блін, я що то не розумію, тут куди мені придумати ще, де є річка? Коротше, у нас сьогодні буде от три точки і четверта ще, якщо нам повезе і я щось зловлю, то тоді ще поїдемо на четверту бонусну. Або навіть на п'яту, якщо хочеться. Так, все, вот тут от я зараз дроп зроблю. Давай, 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 давай. Опа. Красиво. Ви би бачили, яке в мене табло, коли отам от заграв Кіс. Це на атракціонах. Я його включити не можу, бо авторські права, і мені знесуть відео. Чо нафіг? Малолеткам Кіс включають. Я думав, я таке слухаю. I was faithful over you, baby. You will faithful over me. Ой, ё-моё. Ё-моё, ё.
Не надо, дядя!
Йоп. Та ну я дропаю з цього місця. Та ну на. Я, звісно, не знаю, чи ви побачили, але там змія. Ну нахер, я на другу сторону. Так, ну будемо надіятись, хоч на цій точці не буде купу змій. Фух. Ну, хоча то не купу змій, но все одно там капець. Ви скажете: "Mr Game, ти що, боїшся змій?" Я скажу: да. Ви самі їх бачили? Так, ладно. Коротше, хоча тут прозрачна вода і фіг тут знаю, що метал, тому що тут пусто. Ну давайте всі одно попробуємо, чи тут є кльов. Ну, а якщо нема, то всім дякую за перегляд. Ладно, ще не прощаємося. Чикс, десь в камиші закинув. Давайте тянем. Я щось бачу, давайте. Стоять, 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 стоять. Ловим. Ай! Шик. Есть! Ми щось словили. Якусь монетку. А, фу. То не кришка. Ну, і то кришка. Ладно. Хоч щось. Хоч щось, чесно скажу вам. Ну, кришка це вже хорошо від хмельницького пива. Золото, ну щось мені кажеться, що фігня, то а не золото якесь. Ні, то просто білий камінь, то вода така. Коротше, братки, чекайте, крім оцього, я більше нічого не зловив. Як я і обіцяв, оця от коробочка, то, що ми щось зловимо. Мені ще якийсь дядько сказав піти на той от міст, там, де паровозик тільки що проїхав. Поїхали туди і поїдемо на наше бонусне місце. Пробуємо робити бросок. Блін, та що за бред? Даже до кінця моста не достає. Коротше, будемо так кидати. Кажеться, що тут даже ми нічого і не зловимо. А ну-ка. Булькнув. Тепер має, ну, десь на глибину піти. Хоча тут глибини навіть толком нема. Це глибиною не назвати. А, щось є. Листя. Ладно, давайте я побросаю пару цих, бо в мене вже пам'яті на телефоні не вистачає. Коротше, нас надурили, тут нема. Їдемо на віп місце і закінчуємо відео. Люди, ну раз ми на цьому королівському місці, я не можу пройти мимо цього. Це просто буде закляття на всю життя. Ви готові? <laughs> Я теж, погнали.
На старой железяке далеко не улетишь, на старой железяке далеко не уплывешь. Хорош сидеть во мраке и
Вспоминаємо, як тут кататись.
Изменится, как только подберешь.
Опа. А всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і не забувайте, що в наступній частині ми підемо на металоломку і здамо все, що знайдемо ми на районі.